Отже, пане Павло, підкажіть, будь ласка, які моделі співпраці між державним сектором, НУО та міжнародними партнерами ви вважаєте найуспішнішими для підтримки медичної системи України під час війни та вже в післявоєнний період?
Мені здається, що найбільш успішним було те, що держава Україна, вона особливо під час перших років вторгнення, першого і другого, вона дала недержавному сектору і міжнародним партнерам робити свою роботу і, скажімо так, не намагалася якось це регулювати, якось сильно втручатися в цю роботу. І це дало можливість саме згенерувати величезну кількість підтримки, да, тому що вона абсолютно вільно потрапляла в Україну. І це було дуже ефективно. Ми знаємо цифри, це величезні кошти, які Україна отримала саме таким способом. Але зараз, на цьому етапі війни, а також після війни, ця допомога має бути більш структурована, і держава тут уже має взяти на себе лідерство і визначати певні такі сфери, де місце більше недержавному сектору, де треба нам допомога наших міжнародних партнерів, а де держава сама буде підтримувати сферу своєю спроможністю. Така впорядкованість потрібна. Вона частково відбувається, але потрібно рухатися далі. І для цього треба визначати оці сфери, де державі тяжко, де в неї немає компетенції, де в неї немає спроможності, і казати по нашим партнерам, що отут, будь ласка, це та сфера, де ми будемо цінувати вашу допомогу. От якось би так я це сказав.